Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Ми розпочинаємо новий урок з української мови. Тема нашого уроку – пряма мова, діалог. Будь ласка, розгорніть свої робочі зошити та перевірте домашні завдання. Слід було виконати вправу 499. Якщо виявили помилки, то, будь ласка, їх виправте. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про те, що таке пряма мова, і навчитеся розставляти розділові знаки при прямій мові. Будь ласка, у своїх зошитах відступіть від попередньої роботи два робочих рядочки та запишіть 17 квітня класна робота. Не забуваємо, що у зошитах ми пишемо охайно та каліграфічно. Давайте з вами пригадаємо інформацію. Дайте відповіді на запитання, що таке однорідні члени речення. Як можуть поєднуватися частини складного речення? Коли між однорідними членами речення ставимо кому? Діти, ми з вами працюємо з підручником на сторінках 203-206. Виконаємо ось таку цікаву вправу номер 500. Слід прочитати речення, і у кожному з яких виділено пряму мову. Інша частина речення – це слова автора. Речення перше. Читаємо його разом. Марко весело запропонував. А тепер берімося до діла. Друге речення. А тепер берімося до діла. Весело запропонував Марко. Визначте, будь ласка, де в реченнях стоять слова автора? Перед прямою мовою чи після неї? Дійсно, у першому реченні пряма мова стоїть після слів автора, а у другому реченні навпаки, пряма мова стоїть перед словами автора. Тож, на основі спостережень зробіть висновок про особливості будови речень із прямою мовою. Запам'ятайте, пряма мова – це точно відтворене висловлення певної особи, передане від її імені. Я вам раджу записати це визначення, щоб потім користуватися цією інформацією. Тож, будь ласка, у зошитах можете кольоровими олівчиками чи ручкою записати. Пряма мова – це точно відтворене висловлення певної особи, передане від її імені. Для зручності користуйтеся паузою.
Слова, що вказують, кому належить пряма мова, називають словами автора. Наприклад, Максим Рильський писав – це слова автора, а далі вже буде пряма мова. Усі слова – співучі струни, коли під майстровим смичком. В усному мовленні пряму мову вимовляємо повільніше і вищим тоном, ніж слова автора. Між словами автора і прямою мовою робимо паузу. Давайте спробуємо виконати усну вправу 501. Слід знайти у реченнях слова автора і пряму мову і визначити, де стоять слова автора перед чи після прямої мови. Прочитайте виразно речення вголос, правильно їх інтонуючи. Натисніть відео на паузу та попрацюйте з цим завданням усно самостійно. Тож бачимо, що тільки в першому реченні пряма мова стоїть перед словами автора, а далі вже після слів автора. Запам'ятайте, на письмі пряму мову завжди беремо в лапки, а перше слово пишемо з великої букви. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, то після них ставимо двокрапку. Наприклад, онук похвалився дідусеві, двокрапочка, і в лапках пряма мова «Я навчився плавати». Або бабуся питає, двокрапочка, і в лапках «А хто допоможе мені води принести?» Другий випадок. Якщо слова автора стоять після прямої мови, то перед ним ставимо кому, знак питання або знак оклику і обов'язково тире. Слова автора після прямої мови починаємо з малої букви. Наприклад, пряма мова в лапках «Я навчився плавати», кома, тире, похвалився онук дідусеві. Або «А хто допоможе мені води принести?» Це пряма мова, тире, питає бабуся. Зверніть увагу, якщо у нас стоїть там знак оклику або знак питання, то ми кому не ставимо, тільки закриваємо лапки і ставимо тире. І вже тут слова автора, які стоять після прямої мови, ми будемо писати з маленької літери. Це слід обов'язково запам'ятати. Речення з прямою мовою можна зобразити за допомогою таких схем. Ви ці схеми бачите на екрані, де буква П – це пряма мова, А велика або А маленька – це слова автора. Чим же відрізняється А велика та А маленька? Якщо А велика, то ми слова автора будемо писати з великої літери, якщо А маленька, то з маленької. Будь ласка, зробіть собі якусь творчу ось такі схеми, за допомогою яких ви будете виконувати наступні завдання. Вони вам 100% знадобляться.
Тобто в першому випадку бачимо, що слова автора стоїть спочатку, далі двокрапочка і пряма мова з великої літери у лапках. В кінці відповідний розділовий знак. Друге, знову слова автора спочатку, двокрапочка, далі в лапках пряма мова з великої літери і знак оклику. Третє, спочатку йде пряма мова у лапках, далі стоїть кома, тире і слова автора з маленької літери. І четверте, знову пряма мова в лапках, але в кінці може стояти знак питання або знак оклику. Зверніть увагу, коми тоді там не буде, тире, слова автора з маленької літери. Я вам дуже раджу занотувати ці схеми у ваш зошит. І внизу написати, що означає буква П, що означає буква А. Велика та маленька. Тож, виконаємо з вами вправу 502. Слід списати речення, розставляючи пропущені розділові знаки. Указати пряму мову, обґрунтувати вживання розділових знаків і накреслити схеми речення з прямою мовою. Тож, будь ласка, натисніть відео на паузу та перепишіть ці речення, розставляючи всі розділові знаки та малюючи схемки до кожного з них. Приклади схеми з вами щойно занотували у зошиток. Натискаємо відео на паузу та працюємо. Зверніть увагу, що у вас тут є вже невеличкі підказки всерединці, там речення починається з великої літери. Тому це, можливо, буде пряма мова. Ось, наприклад, шепоче хвиля хвилі. Це слова автора, після них двокрапочка, відкриваєте лапки, на берег подивись, це знову ночі білі в Одесі почались. І лапки закрили. Працюємо. Не забудьте, будь ласка, за схеми до кожного речення. Перевіряємо. Перше. Шепоче хвиля хвилі, двокрапочка, в лапках на берег подивись, це знову ночі білі в Одесі почались. Друге. Я крикнув журавлю, двокрапочка, в лапках, візьми мою журу. Третє. Вовк у лося запитав, двокрапочка, в лапках пряма мова, ти чому рогатий став?
Четверте. Соловей щебече в лузі, двокрапочка, це були слова автора. В лапках пряма мова, добрий ранок всім вам, друзі. І п'яте, спочатку йде пряма мова, буде добра каша, кома тире, каже бабця наша. Якщо у вас є помилки, обов'язково їх виправляйте. А ще, будь ласка, перевірте схеми, які слід було занотувати до кожного речення. Перебудуйте, будь ласка, речення так, щоб слова автора стояли після прямої мови, і запишіть, порівняйте вживання розділових знаків у поданих і в перебудованих реченнях. Обґрунтуйте орфограми у виділених словах. Тож, усміхнувшись, гукнув подорожній, здоровенькі були і пастушки. Тобто вам треба навпаки, щоб тепер були слова автора після прямої мови. Спочатку у вас буде пряма мова. В лапках здоровенькі були пастушки, знак оклику, лапки закрили, поставили тире, подивилися на свої схеми до прямої мови, тире поставили, далі з маленької літери, усміхнувшись, гукнув подорожній. Далі працюйте самостійно. Те, що у вас тут в дужечках, можна не писати. Не забудьте себе перевірити. На екрані вже є всі відповіді. Перебудуйте подані речення на синонімічні з прямою мовою і запишіть. Накресліть схеми двох речень із прямою мовою на вибір. Зразок. Хвалилася калина, що вона з медом солодка. Хвалилася калина, я з медом солодка. У вас є три речення. Їх слід перебудувати за зразочком. Перше. Давня мудрість учить, що не потрібно робити іншому того, чого не хочеш, щоб робили тобі. Друге. Обіцяв горщик, що розіб'є казана. Третє. Юрко радісно вигукнув, що його мама найкраща. Ви повинні перебудувати речення так, щоб воно стало із прямою мовою. Не забудьте себе перевірити.
Так, діти, ми з вами дуже гарно попрацювали, так багато чого вивчили. Вам слід у підручнику на сторіночці 205 виконати вправу 507 письмово. А також вивчити ось ці схеми, які ми з вами занотували у зошиту. Вивчити, коли саме пишемо ми авторські слова з маленької літери, коли з великої літери та розділові знаки при прямій мові. Тож, вчити правила та виконуйте вправу 507. На завершення нашого уроку вправа рефлексія. Оберіть цукерку. Зелена – у мене все вийшло, червона – було важко і синя – нічого не зрозуміло. Я впевнена, що на цьому уроці у вас все вийшло, ви працювали впевнено та старанно. Успіхів вам, до зустрічі!